Вітаю вас, любителі кіноефекту. Сьогодні в цьому відео розповім вам, покажу всі налаштування, які треба поставити, щоб знімати класно на кіноефект, і покажу вам, як я знімаю свої невеличкі такі лайфхаки, фішечки, які покращать вашу взаємодію з кіноефектом, і ваші кадри з кіноефектом стануть нормальними. Ну, типу, не те мило, яке ви знімаєте, а будуть нормальні, гарненькі кадри, більш-менш вже професійні. Ось це, до речі, нормальне зображення знято на кіноефект. І зараз я вам покажу, як його досягти. Дуже просто, але спочатку заходимо в налаштуваннячка. І тут нам в налаштуваннях треба виставити те, що нам треба. Відкриваємо налаштування і знаходимо камера. Ось вона є. Тут нам треба запис кінематографічного відео, і ми обираємо те найнижче значення, яке в нас є. Якщо у вас версія телефону від 14 Pro, у вас є 30 кадрів в секунду, якщо там 13 Pro, то у вас 1080, по-моєму, також 30 кадрів в секунду. Коротше, чим більше циферка ось цих кадрів в секунду, тим краще для вас, тому що у вас будуть невеличкі можливості сповільнення відео. Ви не можете в два рази робити slow motion, да, оцей ефект сповільненого гарного відео не можете робити, коли у вас 25 кадрів в секунду або 30 кадрів в секунду. Але якщо у вас 30 кадрів в секунду, ви можете сповільняти на 20%. Це дає певну плавність рухам в кадрі і, до речі, непогано достатньо виглядає. Тому це такий мінімальний лайфхак, який можна використовувати. Звісно, всі чекають iPhone, коли буде якийсь iPhone, де буде кіноефект 60 кадрів в секунду. Я думаю, що це буде ось-ось вже незабаром. Це буде революція, але поки що чекаємо. Тому в налаштуваннях це поставили, супер. Обов'язково в налаштуваннях вимкнути HDR. Зайти в запис відео і обов'язково тут вимкнути, обов'язково. Перевірте, будь ласка, щоб був вимкнений HDR, тому що це дуже псує зображення, особливо в кінорежимі. Тому що кінорежим, він працює за допомогою ось цього сканера. Ось тут у вас є сканер, він називається LiDAR. Цей сканер сканує весь наш простір, він визначає глибину простору, визначає, який об'єкт знаходиться на першому плані, який знаходиться на задньому плані. За рахунок цього він через програму свою внутрішню розмиває задній план. Ось. Але те, як він сприймає зображення з HDR, це, ну, типу, це складно потім робити кольорокорекцію, дуже сильно псується кольорокорекція. Тому вимикайте HDR, це дуже важливо, щоб ваші відео були гарнесенькими, красивенькими, з гарним кольором, це вам треба. Я вибачаю, що задушніл вас такими технічними штуками, але без техніки, да, без технічних розумінь цих деталей ми, як сліпі кошенятка, не можемо нічого зробити. Переходимо далі в налаштування нашої камери. Да, відкриваємо кінематограф, робимо, я переводжу на себе, і бачимо, нам треба пальчиком отак от змахнути по екрану, так, зюх.
Є. І в нас відкриваються два налаштування: F і плюс-мінус. F — це називається діафрагма. Да? Це, ну, воно не працює як справжня діафрагма на об'єктиві. На об'єктиві воно працює трошки по-іншому, але це емулятор з професійного об'єктиву. Простимо їм це. Воно програмно просто ось чим нижче значення цієї F, тим більше розмиття фону. Бачите, мінімальне значення, максимальне розмиття, максимальне значення, мінімальне розмиття. І ось тут криється вся проблематика. Чому? Тому що коли воно на мінімальному розмитті, картинка виглядає дуже. Ну, тут ще плюс-мінус нормально, тут немає на задньому плані ніяких там дерев, нічого, воно якби плюс-мінус ще адекватно. Але я рекомендую, не те, що я рекомендую, я так знімаю. Хочете робіть, хочете ні. Від значення від 7 до 11. Це найкраще значення, ну там 7, можна 11, 13. Це найкраще значення, коли і розмиття є, і немає ніяких дефектів. Тому що якщо ми відкриємо це відео, і я робив спеціально запис екрану для вас, і ми подивимось в деталях, бачите, тобто одна частина волосся є, вона в фокусі, трошечки міліметр далі маленька, да, маленький локон, він вже не в фокусі. І це, типу, ну, не критично, коли це просто, да, там один локон, але коли ми знімаємо, там, наприклад, дерева, гілки дерев, частини одягу, і це все діло починає так, знаєте, вібрірувати, ну, типу, прямо в кадрі так змінюватись одночасно. Це дуже-дуже псує картинку, тому чим вище значення, да, від 7 до 11 ставте F, і у вас буде класна картинка, буде розмиття, буде відчуватися, що це кіноефект, але не буде мила, і воно, люди будуть, ну, люди реально тут вже губляться і не розуміють, це знято на камеру або це знято на телефон. Такий нюанс. Бачите, F4,5, яке ненатуральне розмиття, тобто сильно таке ядовите мило чисто. Я таке просто терпіти не можу. Коли я це бачу, то я розумію, що це не професійна людина була. І тут розмиття 11. Дивіться, яке воно акуратненьке, яке воно естетичне, яке воно професійне, як воно виглядає гарно. Тому, будь ласка, не нехтуйте цією порадою, це дуже важливо. Ну і, звісно, останнє, що треба розуміти, це налаштування експозиції. Тобто ми обираємо кінематограф, пальчик вверх, F – це розмиття, а плюс-мінус – це експозиція. Тобто це те, наскільки темний або світлий кадр, тут це налаштовується таким чином. Зазвичай мінус 1,3 – це такий стандартний показник, який класно робить класну експозицію. Дивіться просто, яке м'яке зображення, ідеально. Заберемо зараз розмиття, нормально поставимо. Ось, просто ідеальна картинка, можна зняти, можна так потім обробити це відео в застосунку, да, накласти колір, всі ці діла, що буде виглядати, наче реально знято з камери.
Ось мої декілька порад, тобто в налаштуваннячках F від 7 до 11, правильно налаштовуєте експозицію, і буде у вас гарнесеньке, гарнесеньке відео з кіноефектом. А ще хотів сказати, що ми знову повертаємось в навчання по контенту. Ми перезібрали повністю програму мого легендарного курсу «Бери і знімай». Він став ще більш потужний, ще більш ефективний, ще більш насичений. Ми робили невеличку паузу, щоб переосмислити логіку проекту, і знову готові навчати людей професійно знімати і заробляти на створенні контенту, використовувати це в своєму блозі, розвиватися, просувати, розвивати блоги, більше продавати, все що завгодно. Якщо вам цікаво дізнатись нову програму, вже в боті є кнопка, просто натисніть на неї, і я з вами зв'яжуся, розповім про програму навчання. Всі, хто хочуть навчитися знімати класні відео на найвищому рівні і реально змусити контент працювати на себе, приносити вам дохід, натискайте на кнопку «Дізнатись програму», я з вами зв'яжусь. А також дивіться інші корисні матеріали, які пізніше прийдуть вам в Директ. Всім па-па!